Плануєш розділити простір у своїй оселі та переймаєшся, що стіни заберуть багато місця? Пропонуємо тобі таку скляну перегородку з розпашними дверима від компанії Splenko. Особливість цієї перегородки в тому, що її двері повністю складаються за глуху частину. А при відкритті дверей в іншу сторону можна відділити кухню від кімнати та коридору. Скло замовник обрав тоноване графіт, щоб вдень не було занадто темно в коридорі, і водночас ввечері не було видно, що відбувається як всередині, так і зовні. Технічно розрахувавши, ми використали загартоване скло 10 мм товщиною, щоб воно не хиталось та можна було легко на нього спиратись. Уся фурнітура виготовлена з нержавіючої сталі та пофарбована у чорний колір порошковим методом. Довговічність та надійність такої фурнітури доведена роками. Вирішуєш розділити простір у своєму будинку? Для безкоштовної консультації пиши нам в Дірект або телефонуй.